Христос воскрес! Я прочитаю слова від Євангелиста Луки, двадцять четвертий розділ, п'ятий-шостий вірш. Це слова, я думаю, на яких побудована пісня, яку ми минуло співали «Не шукай». Чому ви шукаєте серед мертвих того, хто є живий? Тут його немає. Він воскрес. Згадайте, що він говорив вам. Сідайте. Христос воскрес! Прекрасна відповідь людини, яка вірить у Воскресіння. І сьогодні моя тема десь пов'язана з відповіддю на звістку про Воскресіння. Але відповіддю не просто воістину воскрес, а справжню відповідь, яка в кожного з нас є про Воскресіння. Я не знаю, чи сьогодні хтось із присутніх шукають Христа Воскреслого. Як шукали, коли Він народився, пастухи, мудреці. Як шукали, коли Христос ходив по селах, уздоровлював, його всі шукали. Шукали, коли Він навчав, його всі знали. Але сьогодні чи хтось шукає Воскреслого Христа? Чи хтось запитує себе, де Воскреслий Христос? Тому що, знаєте, тоді, в той час, коли Він воскрес, ніхто його не шукав. Ніхто не чекав Воскреслого Христа, хоч Він всім говорив. Ангел каже, згадайте, що Він говорив вам. Бог Отець, коли Христос преобразився на горі, між ним був Мойсей, Ілля, закон, пророки. А Отець каже, ось мій син возлюблений, його слухайте. Коли сам Христос починав свою проповідь, Він каже, послухайте мене всі і зрозумійте. Заклик слухати. Слухати, щоб ви почули, що я вам хочу сказати. Я воскресну. Знаєте, скільки чекало? Ні один. Навіть ці жінки, яких ми читали, вони пішли просто обряд зробити над тілом померлого. Ніхто не чекав. Ніхто не казав, ось три дні і наш учитель воскресне. Давайте дотерпимо. Давайте станемо там десь біля гроба, де він воскрес, і будемо чекати. Ключ на замок, двері закриті, ховаються. Ось як зустрічали Воскреслого Христа.
Христос не один раз говорив їм: ви зрадите мене. Вони кажуть, ні, не слухають. За результат знаєте. Христос каже: Петре, ти тричі відречешся від мене. Ні, Христос, до смерті з тобою, не слухає. Результат знаєте. Христос не один раз, ви будете читати в Євангелії, каже, Син людський мусить пройти через багато страждань, його мають відцуратися старішини, головні священники та книжники. Його мусять вбити, але на третій день він воскресне. Результат знаєте який? Ніхто не чекав Христа. Друзі, друзі, я не знаю, що для кожного з вас значить Воскресіння. Якщо б вас один на один запитати, що для тебе Воскресіння, що ти скажеш? Це надія, це свято, це історія. Що кожному це значить? І тому я хочу, щоб разом з учнями на історії ми переглянули свою відповідь, яку ми можемо дати на звістку про Воскресіння. І перша відповідь, яку дали учні, це знаєте яка? Воскресіння – це пусті слова. двадцять четвертий розділ з дев'ятого по одинадцятий вибірково. Вони повернулися до міста і розповіли про все це одинадцятьом апостолам і всім іншим учням Ісусовим. Але апостолам їхня розповідь здалася безглуздою, і вони жінкам не повірили. Якщо ви відкриєте інші переклади, там каже пусті слова, вздор, безглуздя. Тут здорової науки немає. Який він воскрес, він помер. Ви що, не бачите? Хто звідти повернувся? Мільярди померли, а ніхто не прийшов і не сказав, я тут. Як вірити нашому вчителю? Знаєте, він помер, і це для них стало депресією. Шоком, так. Вони не уявляли навіть таке, що їхній вчитель може померти. Як він, той, який оздоровлює паралізованих, який дає зір сліпому, який воскресло, воскресив Лазаря, який помер. Як такий може померти? Про що він говорить? Але він говорив, що він і воскресне. Але вони вже нічого не чули після смерті. Коли він говорив їм, що ви зрадите мене, вони не вірили. І коли це сталося, Вони дуже сильно впали в депресію, я думаю. Тому що, знаєте, людина, яка зрадила, їй важко. Їм було важко, що вони вчителя предали, вони розбіглися. Але знаєте, що найважче було? Що вибачитися перед вчителем вже немало, немає часу. Його немає. Його не стало. Це коли тебе мучить, мучить, що ти когось образив, людину, і тобі внутрі говорить і говорить. А ти не встиг. Ти не встиг налагодити відносини. І коли приходять до тебе і починають говорити, і, знаєте, це дратування. Це, це те, що як відреагували апостоли на слова жінок. Їх роздратувало це. Його немає. Їхні думки про те, як вони зрадили. Він каже, побудьте зі мною, а вони сплять. Він навіть говорив нам просто побути, а ми й того не зробили. Що ми за учні? Він три роки з нами ходив. Знаєте, десь кожного із нас ось приходить ось такий стан, коли ми розчаровані, коли нас роздражнюють слова. І один автор французький, я думаю, його багато знають, Екзюпері, він написав книгу «І маленький принц», і «Цитадель». І це людина, яка дуже багато шукала добра. І вона описувала це в своїх книгах. І в одній цій книзі він написав, знаєте, про слова ось так. Всі ми схожі на людину, яка бідними своїми словами пояснює сумному, що сумувати йому нема про що. Але хіба слову впоратися з горем? Коли ти приходиш і втішаєш, чи втішиш ти людину, яка втратила близького, яка при смерті? Які наші слова тоді? Яку вагу вони мають? Але це наші слова, хочу зауважити. А є слова Христа, живі слова, слова, які пронизують темряву, які освітлюють її. Слова, які, знаєте, як відро на пісок сухий виллєш, просто впитало в себе. Ось це слова Христа. Вони впадають і починають оживати. Живе слово. Але, на жаль, учні не прислухалися до цього слова. Знаєте, я пам'ятаю, в четвер говорив про, да, заключених, які закликані були на смертну кару. І їм не хочеться їсти. Їм не до їди, коли знають, що їх чекає. Я подумав, що коли людина, яка втратила бажання до життя, яка втратила ціль, у неї думки про одне, як би скоріше це все закінчилося. Їй самогубство, ось що їй близько, депресія під мільйон кожного року, самогубство.
А ти починаєш їй говорити, а ти знаєш, що є Воскресіння? А ти знаєш, що воскреснеш і буде вічне життя. Яке вічне життя, якщо я тут не хочу жити? Якщо я тут нажився? Але знаєте, я думаю, що сижу і пишу, думаю, ну що ж так сіро? Чого ж так сумно все? А потім чогось гортаю і фон, знаєте, це фронт. І поставлені слова воїна, який повернувся з фронту і говорить журналісту. Я хочу зачитати їх. Людина, яка не бачила війни, не стикалася зі смертю, вона живе і розвивається. А коли ти стикаєшся з цим всім, в тобі вмирає романтика, ідеалізм, вмирає радість, в тебе пропадають емоції. Каже, коли ви живете тут, ви розвиваєтеся. Коли ти не бачиш смерті, в тебе нічого не помирає. А як ти йдеш туди, бачиш смерть, в тобі вмирає радість, в тебе смуток, в тебе все помирає. І коли приходиш і дивишся на тих людей, ви знаєте, я маю переконання і хочу підтвердити це. Коли я йшов дорогою, а повз мене проїжджають ікаруси, автобуси. Декілька автобусів. Сотні чоловік, наших захисників. І вони, знаєте, що роблять? Вони ось так дивляться, коли я йшов. Але я знаєте, що зробив? А я опустив голову. Я опустив голову, бо я не міг подивитися їм в очі. Тому що я не можу їх втішити. Я міг тільки молитися. В тих очах, хто потурбується за моїх рідних? Що мене чекає там? Що зі мною станеться? А я повернуся. Це сьогоднішня реальність наша. І знаєте, що я собі задав запитання? Коли повернуться всі ці люди, і коли прийдеться стати нам і поговорити з ними, коли в них вмерла радість, смуток, емоції, чи наші слова не окажуться пустими? Чи будуть вони мати силу підняти, влити радість в них, повернути? Це здатні зробити слова Христа. І тому, зіштовхнувшись учні з подібним втратою, їм слід було прислухатися. Але знаєте, що унікальне? Христос не залишає. Він не один раз приходить і сказав, і ти не відповів все. Він іде в наступний раз. І наступна відповідь. Наступна відповідь – це марні надії. Ми багато чули про них, про сподівання, але я хочу, щоб ми відчули, що таке марні надії.
Не повіривши словам жінкам, Христос сам приходить до воскреслий до двох учнів, ви знаєте їх. Це люди, які йшли в Емаус. І коли вони зустріли і почали розповідати йому про те, що відбулося, самі не розуміючи, вони відповідають йому, що для них значить Воскресіння. Ми сподівалися, що це був саме той, котрий збирався визволити Ізраїль. Але попри все, сьогодні третього дня відтоді, як його було страчено. Ми сподівалися, що ось це той, який має прийти до нас. Ми сподівалися, що він нам допоможе. Я перевів на наш. Скільки прохань кожного служіння звучить: Господи, звільни нашу Україну. Вижени ворога. Ми чекаємо вже не пер... пішов другий рік. І ми чекаємо і просимо, і це наше бажання, і наша просьба до Бога. Допоможи, звільни нас, вижени. Але відповіді поки що немає. Ці люди, євреї, вони не один рік чекали, сотні років. Вони, знаєте як? З рук в руки, з імперії в імперію. Завжди під чужим ігом. Їми управляли. Ти не маєш свободи. Тобі що скажуть, ти те маєш робити, ти маєш покорятися. Будеш не покорятися в тюрму. Немає свободи слова в них. Але коли вони бачать, ось приходить ось цей, який з одної порції кормить тисячі людей. Коли вони дивляться той, який сказав словом своїм, а вітер втихає. Він ходив не по землі, він по морю ходив. Що для такої людини може бути бар'єром? Та хто йому ці люди? Якщо він може з вітром це зробити. Але знаєте, що сталося? Окупанти вбивають Христа. І він навіть не бореться з ними. Ось здивування учнів. Вчителю, чому ти не сказав, що ти цього не зробиш? Ми ж думали, ми бачили, ми складали собі картинку, ти це робиш, ти це. Ми дивилися, як тобі люди всі стелили одяг. Це свідчення. Хто йде? Цар. А ти нічого не зробив. Один друг розповідав з іншої конфесії, каже, коли, будучи в семінарії, каже, я, ви знаєте, чим ми займалися? Ми, каже, пояснювали людям, що Христос не обіцяв дарувати безпечного життя, грошей, якщо ви прийдете до Нього. Каже, ми стільки напроповідували, прийди до Христа і будеш забезпечений. Христос потурбується про твоє життя. Не будеш мати ні хвороб, ні довгів, нічого. Прийди до Нього. Каже, нам стільки прийшлося виправляти, стільки зруйнованих людей, стільки розчарованих. Вони надіялися на Христа, вони віддали все. Але марно, нещасна людина, яка надіється на Христа тут. Але знаєте, що я хочу сказати? Христос прийшов дати життя. Христос прийшов дати життя вам із золотом, із дорогоцінними каміннями. Христос прийшов дати вам життя, щоб ні одної хвороби, ні одної болі голови не було, ні одної смутки не було, нічого. Але одна нюанс один. Не тут, там. Він народився для нас. Він помер за кожного з нас. І Він воскрес для того, щоб нас повести туди. І це царство, це, щоб ви розуміли, не Його царство. Його царство там. Ми знаємо, хто князь світу цього, хто володар. І чому це все стається, це не тому, що Бог так хоче. Це тому, що тут є князь, який розуміє, хто наближається. І потрібно чим більше людей позабирати. Потрібно чим більше в ад потягнути. Ось що потрібно. І тому, розуміючи це, розуміючи, що, можливо, кожен десь втратив якусь надію, що щось не так, Христос ти мене повів, я хочу, щоб перед останнім відповіддю не ставили собі табу на віру, що є надія на Воскресіння. Да, тяжко слухати про Воскресіння, коли Христос не оправдав тут тобі надії. Але Він цього не обіцяв. Ми знаємо, що скільки Павло молився? Три рази. Скільки людей віри, вони не побачили того, що було обіцяно їм. Але вони побачать, тільки не тут. І останнє, третя відповідь. Третя відповідь – це, я можу сказати так, відкриті двері, пережита реальність. Коли учні не послухали жінок, які принесли їм слова Воскресіння, це пусті слова. Коли прийшли до них інші учні, які марно, які втратили надію, але все ж таки вони в кінці побачили воскреслого Христа, прибігають до учнів, кажуть, Він все ж таки воскрес. Не розуміються. Сидять і говорять. Написано, в той момент стає перед ними Христос.
Луки, двадцять четвертий розділ, тридцять вісім тридцять дев'ять. Він сказав їм: чого ви так стривожилися? Чому сумніви зворушили в ваших серцях? Погляньте на мої руки й ноги. Ви ж бачите, це справді я. Торкніться мене й подивіться на мене. Привиди не мають м'яса й кісток. Як ви бачите, я маю. В іншому місці написано, коли він прийшов, він почав їх докоряти. Що ж ви такі маловірні? Написано, чому ж ви такі вперті? Скільки людей я до вас посилав, а ви не вірите? Мені самому довелося прийти і то через стіну зайти туди, тому що ви двері позакривали. Написано у Іоанна, якщо я добре пам'ятаю, надійно закрили двері, щоб точно ніхто не зайшов. І коли він війшов, вони кажуть, привид. Не повірили знову. Він каже, подивіться на мене, ось мої руки пробиті. Він показує їм своє тіло, воскресле. Це я. Тоді вони повірили. Думаю собі, і так згадувалося, скільки ці люди боролися між собою завжди. Скільки вони раз помилялися під час навчання з Христом. Коли вони бронювали собі міста, коли Він говорив про своє страждання. Скільки разів Христос пробачав їм. І навіть тепер, коли вони не вірили в Воскресіння, забули про це, Він все одно прийшов. Знаєте чому? Тому що любить людей. Той, хто любить людину, йому байдуже, скільки вона помилок зробила, скільки вона нещасть, який в неї ярлик, чи вона у в'язниці, яка історія в неї. Коли ти любиш людину, тобі байдуже, ти любиш людину, а не її історію, що вона накоїла. Христос дає пробачення. Христос пробачає учнів. Христос пробачає кожного із вас, із мене, і всіх нас. Тому що Він для цього прийшов. Він прийшов не судити, Він прийшов спасти, взяти з собою. Але сьогодні, знаєте, Він не втручається, не входить в серце, як входив до них в кімнату. Він сьогодні робить по-іншому. І Він говорить, що потрібно зробити. Яку реакцію потрібно проявити. Слухай, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я війду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною. Він сьогодні стукає в двері. Він сьогодні не вривається в серця, не вривається в життя. Він може це зробити. Але він хоче, щоб людина це з любові відкрила, полюбила, захотіла побачити воскреслого Христа.
Ось це відповідь, яку бажає сьогодні Христос. Але, можливо, знаєте, я хочу наостанок сказати, що є, можливо, сьогодні ті, які, подібно людям в Ареопазі, коли Павло проповідував про Воскресіння, вони розсміялися і сказали, про це послухаємо тебе в наступний раз. Їм слова ці не потрібно. Воскресіння їм не цікаве. Я хочу запитати, а чи ви впевнені, що буде наступний раз? Чи ви впевнені, що ви будете знову зустрічати Воскресіння, святкувати? Коли два поета зустрілися, Михайло Булгаков навістив Ілля Ільфа. Він лежав на кроваті при смерті. І сидячи там, вони роздумовували, і поет хоче його втішити, каже, ти знаєш, є одна історія про двох людей. Коли, зустрівшись, він в лікарні, людина підійшла і каже, доброго дня, чим ви займаєтеся? Він каже, я допомагаю хворим. А що далі будете робити? А далі закінчиться день, я піду додому. А що далі будете робити? А далі в мене будуть діти, я одружуся. А що далі? А далі я піду на пенсію. Той вже стривожився. Каже, а що далі? А далі смерть. На той йому сказав, а що далі? І цей почав на нього кричати, думаючи, що з нього знущаються. Поки не підбігає інший і не пояснює, каже, вибачте, це турист. Він не знає говорити російською. Він знає тільки декілька висловів, декілька фраз. Доброго дня, що ви робите, що далі? І знаєте, на це той, хто лежав, Ілля Ільф каже, Міша, а що далі? Що далі? Дорогі друзі, закінчиться служіння сьогодні. Закінчиться свято. Закінчиться війна. Закінчиться життя. А що далі? Ви впевнені, що буде далі? Я впевнений. Я знаю Воскреслого, я його зустрів. Він мені показав свої руки. Я відкрив йому своє серце. Всього, знаєте, багато людей думають, що нічого не буде, кінець життя, все зітреться з пам'яті, життя. Але це думають ті, які не знають Святе Писання. Наближається той, хто, знаєте, не відкривав уст своїх, коли на нього плювали, коли його били по лицьові, коли його розіп'яли. Не той наближається Христос. Наближається, написано, суддя грізний.
І про нього Іван каже, коли я побачив цей престол, то від нього втікало і земля, і небо. Але знаєте, так втікало, що місця собі не знайшло. Там немає де сховатися. Написано, каже Йоанн, земля віддала мертвих, море віддало мертвих, смерть і ад віддали мертвих. Всі стали на суд. Їх почали судити. Їх почав судити той, знаєте, який не просто засудить тих, хто його віддав колись на смерть. Написано, він засудить саму смерть. Ви уявляєте, яка сила і влада в його руці, якщо він смерть, яка сьогодні руйнує життя, вбиває дітей, старих, молодих, беременних. Він там в вічності скаже смерть і аду в озеро вогняне. Ось хто він такий. А багато людей, знаєте, що каже? Я йому скажу. Нічого ви не скажете. На жаль, там буде пізно. Пізно відкривати двері, пізно давати відповідь, пізно щось буде пояснювати. Там буде суддя грізний. Сьогодні це Христос, який стукає в двері. Але, дивлячись на світ, ви бачите його кроки. Він каже, коли це почуєте, знаєте, я наближаюся. І я бажаю, щоб, знаєте, помираючи, мене запитували, а що далі? Що далі, що зі мною буде? Щоб кожен із нас міг сказати, як колись Павло, Христос воскрес, і ми воскреснемо. Нехай Господь благословить вас на це. Амінь.